Усім привіт! Ну що, пороз'їжджалися мої дівчата. Віка з Машею в Грецію, Сашка в Сходницю. Я до чого це? І тільки встигають робити переадресацію. <laughs> Бо замовляли. Віка мені: "Мама, я тобі скинула переадресацію, бігом там забери, тому що на поштомат побігла, забрала". Ну, там не цікаво, там документи якісь. Сашка мені скидує: "Танька, я на тебе переадресацію зробила, мені вже посилка з TEMU прийшла". Прийшла з TEMU, і вона переадресацію, ця переадресація сюди прийшла до мене в собачий магазин. Ну, вони якось так цікаво відправляють, чи не на почту, а на якісь там точки. Я думаю, що це не тільки в нас, це, мабуть, кругом. Не зрозуміло, чого так роблять, але щось якось так. В общем, зараз заберу Сашкину посилку. Вона мені не просто переадресацію забери посилку, а забери, розпакуй, <laughs> подивись, що там, поміряй якісь там чи босоножки, чи шльопанці, щось там таке. Поміряй на себе, потім поміряй сантиметром должно бути 24,5, бо в тебе нога менше, ніж в мене. Ну, в общем, я тут виконую завдання. В общем, повиконую зараз завдання, <laughs> заберу, розпакую. Вам, звісно, теж покажу. Вот. А потім вже, мабуть, піду на пляж. Бо щось я не те себе. А Віка мені дзвонить, там зайди туди, в ту програму. Я там ні хрена, я вибачаюсь, не понімаю в тих <laughs> програмах. Заходжу в комп'ютер, фотографую Віки, відправляю, куди нажать, куди повернути. Ну, бо це. Ой, вона мені пише: "Мама, якби я знала, що це буде так складно, я б тебе не затримувала, йди вже на пляж". Та який там пляж? Ні, ну я піду, звісно, але ж я думаю, що це буде пізніше, скажімо так. Тому що, ну, краще туди ближче до вечора йти, щоб не згоріти. <laughs> Сьогодні сонця навіть немає. Так що точно не згорю, але хочеться хоч по водички побродити. Отак без кеті, просто на розслабончики. Тому що, звісно, зранку ми там бродимо по водичці вже, все, ще не купалися, але вже ми, скажімо так, настроюємося на те, що вже скоро-скоро будемо вже купатися. Тому що, ну, в принципі, водичка така градусів на 18-20, мабуть. Ну, для ногами ходить, то нормально. Так, ладно, багато балакаю. Я вже приїхала, зараз отримую посилочку. Приїду додому і буду з вами розпаковувати. Ось, бачите, сюди приходять посилочки. Я вже забрала, до речі. Ось Сашкина посилка, щось тут таке. В общем, зараз вдома розпакуємо. І хто тут мене отак зустрічає? Що тут за собака мене так зустрічає? Так, приходжу додому, працює телевізор, дивіться.
<laughs> Я вже забула, коли я включала телевізор, ну взагалі не пам'ятаю. Десь, мабуть, отут пульт на столі лежав. Ну, як ти включила? Немає пультика, слухайте, ну це цирк. Як це можна було включити телевізор? Так, зараз будемо шукати пульт. А, ось ж пультик. Ну, це ж якось лазила, перекинула, <laughs> мабуть. І дивиться якусь воєнну програму. Соціальна реклама. Ой, капець. Ну, ладно, Кеті, молодець. Так, ну що, ми вже пообнімалися, поцілувалися. Цікаво, що тут Сашка назамовляла. Мені теж цікаво. Думаєте, ні? <laughs> Так, розпаковую. Боже, а ця ж, якщо розпаковка, то це ж обов'язково щось повинно бути. Та немає тут нічого тобі, вообще. Кеті. Ну, нет. Ну, тікай. Так, що в нас тут є? Оце щось велике. Ага. Я знаю, що це. Це вдягається на стілець. Це вона собі, я так розумію, на роботу замовила. Так. Так, зараз подивимось, як це робиться. А ну, Кеті, тікай. Кеті, отойди. Тікай, тікай, тікай. Так, це отак. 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 Ну, короче, не важно як. То треба пристібнути спочатку. Вот. Прикольно. Та-да, класно, слухайте, вообще. Треба буде в следующий раз подивитися, скільки воно коштує. В следующий раз буду щось собі замовляти. Тут мені саме у мене оці холодні вічно. <laughs> Ну, зараз літо, то таке діло. Зручно. Зручно. Так, Саша зараз буде дивитися мій влог. <clears throat> Класна штука, короче. Класна штука. Ага. Так, відкладаємо. Значить, вона більше все хвилювалася, що якщо повернення, як його повертати, вона каже, поки Віка не приїде, <laughs> я не знаю як. Вот. Але ж і я вже знаю як. Так що, якщо щось там повертати, то повернемо. Ну, це точно, я думаю, що повертати вона не буде, бо, ну, я ж вже спробувала, зручно. Так, що тут далі? Що тут у нас далі? Далі, я так розумію, що це якась кофта. А, ні, це платтячко.
Ну, каже Сашка, що це саме. Мале воно на неї бути не може. Ну, в неї ж сіськи. <laughs> Сіськи. В пол. Практично в пол. Це я ще ж, і Саша буде дивитися, то я зразу залізла, щоб побачити. Отак. Отака довжина. Вона трошки вища за мене ростом, але ж, ну, платтячко супер. Тканиночка, ну, я не знаю, мені дуже подобається. Воно не то, щоб хебе, але ти знаєте, що гарно продувається. От класне. Ну, і дуже оригінальненьке. Прямо оригінальненьке, оригінальненьке. Карманчики. Так, Саша, знову ж таки кажу, зачот підійде. Я скажу, що я скільки оце замовляємо вже з цього TEMU. Мені там такий коментар написали, ну, умереть не встать. По-другому не скажеш. Замовляєте ви з TEMU, а Китай підтримує Росію. Хай собі Китай кого хоче, того й підтримує. А я замовляю у людей, які це все шиють, які це все роблять, які за це отримують якісь кошти. І оці всі доставки, як це все. Так, ось, оце вона більш за все за що хвилювалася. Ой, дивіться, які класнючі. Класнючі. Ось я отак поближче. Так, але ж мені здається, що вони великі. Зараз я, звісно, надягну на себе. Так, на себе надягну. У нас, ну, може, пів розміру. О, вже тривога жужить. Саша, хороший. <laughs> Так, як же ж мені оце? Отак зроблю, дивіться. Вони ж новенькі, можна і на стіл поставити. Ну, на мене величенькі. Ось отут, ну, хоча отут все нормально, підйомчики, все нормально. Ну, там мені трошечки, бо тут мені трошечки. Ну, будемо сподіватися, що у Саші ж таки трошки більша нога, і вони на неї будуть класні. Ну, підійдуть, точно підійдуть. І красиві, що там казати. Ну, прямо це все в золоті. Сашка, до речі, не любить блискучі. Чого це вона вирішила такі блискучі замовити? Вони прям такі, ну, як сказати, нарядні чи що.
Так, хороші, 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 Саша. Відправляти, судячи з усього, ми нічого не будемо. Ти бачите, я знімаю влог. Цікаво мені, що тут. Цікаво вам, що тут. А знімаю для Сашки. Так, а це ще що це таке? Що це тут таке напіхано? Ага, <laughs> трусіля. Трусіля. Різнокольорові. Вот. Ну, в общем, Саша, якщо будуть малі на тебе, <laughs> я позабираю собі, бо мені здається, що вони такі маломірочки. Маленькі. Ну, прям, ну, ось білі, наче трошки більше. Да. Ой, не трошки, а прям хорошо більше. Угу. Білі більші і рожеві оці більші. Рожеві ще більше, наче, чим білі. А от оці чорненькі і синенькі, особливо синенькі. <laughs> Просто, Саша, от дивись, манюсінькі. Ну, сірі. Ладно. В общем, теж назад нічого відправлятися не буде. Не підійде Саші, заберу я. Трусіля ніколи не лишні. Нехай буде. Так, складаємо. Бачите, вже 1, 2, 3, 4. Вже 4 всього підійшло. Так, далі, що тут достаємо? Ага. Ну, це я вже у вас показувала у себе. Це на пальці. На ноги на пальці. Саме ото в босоножечки, оце все. Ну, я вже вам показувала. Отак, пальчики туди на ногу. І тут, виходить, така подушечка. В общем, не їзде. Ото ці босоножечки, що вона замовила, ідеально. Вот. А оце ще якась розпорка, мабуть, теж для пальців. Тож ми зі своїми мозолями. Мозолями. Хе. Да, ну це якась така широка. А, хоча воно ж одівається аж отак, отак. Аж отак, отак. І пальці отак не. Ну, в общем, навіть якщо не підійде і буде валятися, то в хаті буде ходити зручно, отак будуть стояти. І потім отак, як повставляєш, можна манікюр робити і не буде тертися. Не будуть тертися нігтики стиратися. Що, все?
Мало. Хорошо, но мало. Все. Тепер с чувством выполненного долга я могу шлепать на пляж. Так, до речі, сонечко таки виходить. От. Так що складаю все Сашки. Сашка, все тобі підійшло. Все.
Лежу я тут на пляжу і наблюдаю, як там витягають машину. Багато людей, всі зібралися. І от у мене питання, чого було туди <laughs> заїжджати? Ну чого? Там стоянок. Ну я не знаю, ну 100 метрів пройти. Ні, треба було заїхати в пісочок, тепер вони там грибуться, викапують. Але ж зато вони посиділи, поїли шашлички біля машини. Ну от, за дурною <laughs> головою, рукам і ногам горе. Я вже про машину не кажу. Ну, в общем, вони так розважаються. Ну, у мене поки що нема бажання купатися, а от ті все-таки випхали машину і тепер по черзі бігають купатися. Бо вони ж там в піску з голови до ніг. Цей чоловік тільки що навіть ниряв, кричав: ідіть сюди до мене. Мабуть, треба піти потрогати водичку. А от і ні, вони її не витягли. От розумієте, як я розважаюся? Приїхала ще одна машина. Боже, ну це ж треба було сюди заїхати, ну. 30 метрів точно от до стоянки. Не більше. Виїхали в пісочок, щоб під деревом стати. Боже, скільки вони вже її пхають. Ну я вже мінімум минут 40 на пляжу. О, раніше не можна було до цього додуматись. В общем, нарешті. Вітаю вас.
Добрий ранок. Ми сьогодні всі купаємося зранку. Ходили на той берег, отуда. Але ж не знали, чи підемо, чи не підемо, і не взяли телефони, тому нічого не познімала. Вот. Що ти опять жуєш, ти, кино?
Я нашла кусочек Мальдива.
Кусочок. Да, десь є кусочок Мальдівів. Дівчата кажуть кусочок, да, такий пісочок вообще білесенький, хрустящий. От, і тут поки що нема оцих мурашок. Вот. Ну, в общем, поки ми тут бродимо, ходимо, ось дивіться, ось, пожалуйста. Ось. <laughs> Ось вони. Да. Кеті я дала паличку, щоб вона пощосувала трошки нігті свої. Вот. А Ремі вирішив, що коло хазяйки воно краще, тут тебе ще й покачають, і ще тут у тебе буде отак. Ава, і доганять. Все, побачив Кеті. Все, ну, в общем, купаємося, купаємося всі. Дуже класно. Віка, воно, дивись, для тебе. Каже, Наташа, покажеш Вікі, тут у нас як на Кріті. Отак от. Отак от у нас, бачите? Клас. Клас. Ай, хорошо. Так, ти назад, Ремі? На качельку назад? <laughs> От такий в нас раночок. О, тут Буся. Буся. Підтягнулися всі дружненько. І там воно наш маленький рибак, ми кажемо, його називаємо рибак, він всю зиму з тим хазяїном. Всю зиму там він на этом. <laughs> Каже, гавкає на мене. Хвилювався за Наташу, став і гавкав на неї, що це вона там ото робить таке, що то?